Вітаю! Сьогодні я розмовляю з Ольгою Бабенко. Пані Ольго, дякую, що ви погодилися на інтерв'ю. Вітаю вас.
Вітаю.
Тож, перейдемо до першого питання. Чому саме журналістика? Як ви зрозуміли, що саме ця професія вам по духу?
Складне питання, як для початку, тому що я ніколи не маю на нього точну відповідь. Чому? Тому що ця відповідь, вона розкривається в процесі вже навчання і роботи. Бо коли я приходила сюди, мене просто якось зсередини щось потягнуло, плюс десь це генетично, бо дідусь був журналістом. Далі я вже розуміла, що це насправді моя сфера, і якби я обрала щось інше, не факт, що я б до цього пристосувалася. Тут я прям плаваю, це якраз те, що мені подобається, тому зараз я певна, що журналістика – це моє.
Скажіть, а як почалася ваша історія, пов'язана з журналістською діяльністю?
Все починалося, мабуть, з першого курсу навчання буквально, тому що вже тоді ми мали можливість якось застосовувати те, що вчимо на практиці. Ми тоді видавали журнал. На той час ми повністю його сформували, і це був дуже крутий проект як для людей, які нічого не мали до журналістики до цього. Так все і почалося. Далі уже тоді, насправді, ще наприкінці першого курсу я вже намагалася влаштуватися на роботу, тому що я розуміла, що весь шлях він торується саме практичними якимись вміннями, а не тим, що ми вчимо на теорії. Тоді перша моя спроба була провальною, але я зрозуміла, що значить треба щось вчити, треба здобувати той досвід, йти далі. Відповідно, вже далі ми почали напрацьовувати якісь нові проекти, резюме якось доповнювалося, і згодом, працевлаштувавшись раз, другий, вже почали якраз наробляти оце професійне портфоліо, так би мовити.
А де ви навчалися? Яке основне кредо журналіста?
Навчалися ми в Прикарпатському університеті, і, напевно, саме от можливість навчатися на профільній спеціальності журналістики дало мені можливість зрозуміти, що робота може стати хобі. Просто в один момент ти розумієш, що ти приходиш на роботу, і ти не відчуваєш цієї втоми, небажання йти туди, як це буває в інших людей. Ти приходиш, і ти приходиш туди з бажанням. Коли в тебе вихідні, тобі нудно, ти все одно гортаєш ту стрічку новин, тому що ти без них жити не можеш. І, напевно, якраз оця робота, яка стає хобі, це якраз оце моє кредо. Тобто призвести всі свої дії до того, аби вони не були вимушеними, а були бажаними, були якраз от тим, що у нас викликає хобі, тобто улюблена справа.
А що вам найбільше подобається у вашій професії?
Насправді багато що від спілкування з людьми і до можливості дізнаватися щось нове, тому що кожного разу, беручи якесь інтерв'ю, ти з нього щось витягуєш. Тобто навіть не сподіваючись ні на що, ти йдеш туди, ти знаєш, що в тебе є якась мета, якесь завдання просто отримати певні відповіді. Повертаючись з інтерв'ю, ти робиш якісь висновки. Тобто це завжди можливість отримати нову інформацію, отримати якийсь новий досвід, познайомитися з новими людьми. І журналістика дуже крута тим, що ти можеш напрацювати дуже великі зв'язки. Тобто Від лікарів до митців, до якихось політичних діячів, історичних діячів. Ти собі десь в голові оцей складаєш перелік людей, які мають якийсь вплив на твоє життя просто через те, що робота тебе з ними звела, робота тебе з ними познайомила. І це насправді дуже велика цінність журналістики.
А які труднощі виникали у вас на вашому шляху журналіста, ну, особливо під час навчання?
Почнемо з того, що я казала про те, що спілкування з людьми – це велика перевага, але направду я дуже не була соціальною, я не була соціальною, я не була комунікабельною людиною. Тобто це якраз були для мене певні труднощі з контактом з людьми. Мені було складно якось порозумітися, складно на початках брати ті ж інтерв'ю, брати ті ж коментарі, не думаючи про те, що про мене думає в цей момент мій спікер. Зараз я розумію, що це моя робота. Тобто це я десь подолала. Труднощі бувають, коли ти творчо вигораєш, і в тебе це стає якоюсь певною рутиною, і ти намагаєшся з цього вийти. Виходити з цього найлегше, створюючи щось власне авторське, якісь проекти, які тобі подобаються. Труднощі під час навчання були, напевно, якраз в тому, що уже коли ти працюєш, ти мусиш поєднувати дві ці непоєднувані, насправді, здавалося б, сфери життя, тому що в тебе графіки дуже-дуже схожі. Ти мусиш зранку бути і на парах, і на роботі, і ти мусиш обирати, ставити ці пріоритети, що тобі важливіше. І от якраз, напевно, питання поєднання навчання і роботи було для мене найважчим спершу.
Що найважче у професії журналіста?
Найважче, мабуть, емоційно. Не переймати на себе те, про що ти пишеш, не додавати свої емоції до того, що ти пишеш. Тому що в першому випадку, особливо зараз час війни, коли ти пишеш історії військових, історії родин, які їх втратили, якісь взагалі болючі історії волонтерські, ти завжди їх сприймаєш крізь емоції, тому що людина, яка дає тобі інтерв'ю, вона дає тобі його крізь емоції. І тобі важливо не переймати це на себе, тобто ти проживаєш це так чи інакше, бо по-іншому ти не зрозумієш людину, якщо не відчуєш того, що відчуває вона. Але важливо ці емоції не допустити до вибуху. Тобто ти це сприйняв, ти написав свій матеріал, дав його в ефір, ти виходиш з роботи, зі студії, ти видихаєш і відключаєш оцей емоційний спектр, повертаєшся до сім'ї, до родини, до друзів. От оце найважче, оці емоції. В іншому випадку, коли ти чимось гориш, тобі подобається якась тема, або навпаки, тобі дуже не подобається якась тема, і ти відчуваєш неприязнь до того, про що пишеш, тобто до якоїсь події, яка насправді є негативною, але ти мусиш про неї написати. Ти мусиш написати це ж об'єктивно, без емоцій, і відповідно складно, коли ти про щось дуже сильно думаєш. Тому от якраз це долання емоцій психологічно, ти десь будуєш цей бар'єр між собою і між тим, про що ти пишеш. Оце, напевно, найважче, тому що є матеріали, які дійсно впливають, від яких складно відійти.
Ну, на вашу думку, журналістика під час війни і журналістика у мирний час, чим вона відрізняється?
Я Не знаю, чи на жаль, чи на щастя, але не застала журналістику в мирний час, тому що ще на той час, в принципі, складно казати взагалі про журналістику в мирний час, тому що навіть банально навчаючись ще в школі, ми вже, по суті, застали війну. Тобто з 14-го року вона триває, так чи інакше новини про це дуже активно говорили. А зараз, якщо оцінювати, то, в принципі, в нас не було мирних часів. Якщо ми говоримо зараз про війну, до цього ми говорили про коронавірус. Це теж була свого роду війна, війна медиків з хворобою, з якою вони не мали досвіду. Так чи інакше, ти просто пристосовуєшся до того, про що ти готуєш матеріал, тому що так чи інакше твоя робота подати ці новини людям. Люди мають знати, що відбувається довкола них, і ти просто мусиш приймати той факт, який є, приймати ті події, які відбуваються, і немає якогось мирного часу, скажімо так, тому що завжди щось відбувається в нашому житті, і так воно і є.
І наостанок, що для вас журналістика? Це сенс життя чи робота?
Тут треба якраз мати цей баланс між життям і між роботою. І от як я казала, для мене це вже більше хобі, тому що коли спершу ти приходиш в журналістику, ти тільки починаєш працювати, тобі важливо це напрацювати цей досвід, почати з чогось. Ти працюєш, працюєш, переробляєш, просто аби мати от показати людям, що ти журналіст, показати собі, що ти щось можеш, що ти дійсно не дарма навчаєшся. Зараз, уже пропрацювавши рік на сайті і вже майже 2 роки на телебаченні, можу сказати, що це хобі. Я зараз працюю над авторськими проектами здебільшого, крім новин, власне. Для новин я обираю теми, які мені цікаві, які я знаю, що я можу висвітлити. Я вже зараз знаю, що я можу висвітлити вдало, що краще передати колегам, яких інший досвід, які з чимось справляються краще. І зараз, напевно, якраз от для мене це любов, для мене це, не скажу, що сенс життя, тому що наше життя – це таке велике колесо балансу, в якому є дуже багато сфер. Але це та сфера, яка, напевно, переймає більше мого часу, більше мого емоційної, більше моєї якоїсь емоційної віддачі. І, в принципі, все життя воно якось крутиться вже довкола журналістики, тому що ти прокидаєшся з новинами, ти п'єш каву, ти читаєш, ти сидиш з друзями, ти обговорюєш якісь новини. Ти приходиш на цю роботу, ти думаєш над тим, що зробити, як зробити. Тобто ти живеш цим, і якщо це тобі не заважає, то тоді це можна казати, що це якраз те, що має бути. Це твоя сфера роботи, і я впевнена в тому, що це моя.
Все, дякую. Дякую за таку корисну інформативну відповідь. На цьому все.
Дякую.